Основою сучасного материка є докембрійська або давня австралійська платформа, яка є частиною індоавстралійської літосферної плити. На австралійську платформу припадає понад дев'яносто відсотків території материка. Кристалічні щити фундаменту виходять на поверхню на півночі, заході і у центральній частині материка. Східну межу платформи вкриває осадовий чохол Великого артезіанського басейну. На сході материка розташована гірська область Герцинської складчатості. Це Великий вододільний хребет та Австралійські Альпи. У результаті тектонічних рухів від суходолу відділилися острови материкового походження Тасманія і Нова Гвінея. На материку не буває сильних землетрусів. Також відсутні діючі вулкани.